Просто інформаційна бомба від Washington Post. Про вибухи на Nord Stream, про Червінського, про Зеленського. Реально шокуюча якась стаття. Вірите чи ні в наведені факти, обирайте самі. Ми вам просто розповідаємо те, що виклали в американському виданні. Український військовий координував атаку на газопровід Nord Stream. Невід'ємною частиною зухвалої диверсії був полковник ес бе у Роман Червінський, кажуть люди, знайомі з плануванням. Про це пише видання Washington Post, за словами офіційних осіб в Україні та інших країнах Європи, а також інших людей, знайомих із деталями події. Роль цього офіцера є найпрямішим на сьогодні доказом причетності керівництва Збройних сил і спецслужб України до скандального акту саботажу, який породив безліч кримінальних розслідувань і який офіційні особи США та Заходу називали небезпечною атакою на енергетичну інфраструктуру Європи. Роман Червінський, сорокавосьмирічний полковник, який служив у силах спеціальних операцій України, був координатором операції «Північний потік», кажуть люди, знайомі з його роллю. Він керував логістикою та підтримкою команди з шести осіб, яка орендувала вітрильник під вигаданими іменами та використовувала глибоководне водолазне обладнання для встановлення вибухових пристроїв на газопроводах. двадцять шостого вересня двадцять другого року три вибухи викликали масові витоки в трубопроводах «Північний потік один» та «Північний потік два», які проходять із Росії до Німеччини, дном Балтійського моря. Унаслідок нападу з наближенням зими залишився недоторканим лише один із чотирьох газопроводів у мережі. Червінський діяв і планував операцію не один, стверджують джерела, знайомі з його роллю. Офіцер підкорявся наказам вищих українських чиновників, які підпорядковувалися генералу Залужному. Інформатори Washington Post говорили на умовах анонімності, щоб обговорити делікатні деталі вибуху, який загострив дипломатичні відносини з Україною та викликав заперечення офіційних осіб США. Операцію «Північний потік» планували, тримаючи Зеленського осторонь, кажуть люди, знайомі з операцією. Всі, хто брав участь у плануванні та реалізації, підпорядковувалися безпосередньо Залужному, тому Зеленський про це не знав. Згідно зі звітом розвідки, отриманим Це Ер У, яким нібито поділився Джек Тейшейра, член Ве Пе Ес Національної гвардії штату Массачусетс у чат-платформі Discord. Офіційні особи в багатьох країнах приватно заявили, що вони впевнені, що Зеленський особисто не схвалював атаку на Північний потік. Інші секретні українські операції проти російських сил, зокрема за участю російського літака, також були розроблені з метою обійти українського президента, кажуть люди, знайомі з їхнім планом.
Червінський звинуватив Єрмака та кількох інших радників Зеленського у провалі плану в дві тисячі двадцятому році із заманюванням в пастку бойовиків Вагнера після їхньої поїздки до Білорусі. Ця спецоперація провалилася, сказав Червінський в інтерв'ю пресі двадцять першого року через витік інформації з найближчого оточення Зеленського. Це не один кріт в адміністрації президента, це купка людей, сказав Червінський, назвавши Єрмака, а також двох інших радників Зеленського. Він звинуватив чиновників адміністрації в тому, що вони бояться кинути виклик Росії. Офіційні особи США час від часу в приватному порядку наказували українських розвідників і військових за вчинення атак, які могли спровокувати Росію на ескалацію війни з Україною. Але занепокоєння Вашингтона не завжди переконувало Київ. В червні двадцять другого року голландська військова розвідка отримала інформацію про те, що Україна, можливо, планує атаку на Північний потік. За словами людей, знайомих із цими розмовами, представники Це Ер У через посередника передали Залужному, що США виступають проти такої операції. Офіційні особи США вважали, що напад було скасовано, але виявилося, що його просто перенесли на три місяці пізніше, використовуючи іншу відправну точку, аніж планувалося спочатку. Ключові елементи плану, в тому числі і кількість людей в складі диверсійної групи, а також використання орендованого човна, водолазного спорядження та підробних документів, залишилися незмінними. У червневому інтерв'ю The Post Залужний заявив, що Це Ер У ніколи безпосередньо не питало його про якусь атаку на Північний потік. Він розповів, що після вибухів у вересні двадцять другого року йому зателефонував генерал Марк Міллі, на той час голова Об'єднаного комітету начальників штабів. Він мене запитав, ви маєте до цього якесь відношення? Я кажу, ні. Дуже багато операцій заплановано, багато операцій відбувається, але ми не маємо до цього жодного відношення. Взагалі нічого. Окрім того, служба військової розвідки Нідерландів також повідомила американцям, що українці планують напад на інший трубопровід у Чорному морі, який отримав назву «Турецький потік». Незрозуміло чому, але та операція так і не була проведена. У жовтні двадцять другого року президент Росії Путін заявив, що Служба безпеки його країни нібито запобігли атаці України на Турецький потік, однак надали мало подробиць і невідомо, чи пред'явили комусь звинувачення в передбачуваній змові. Деякі з тих, хто описував участь Червінського в нападі на Північний потік, захищали досвідченого офіцера розвідки, який діяв на користь України. Вони стверджували, що підрив трубопроводів не дозволив Росії наповнити свою скарбницю за рахунок продажу природного газу і позбавили Путіна можливості використовувати потоки газу як політичний важіль. Сам Червінський через свого адвоката заперечив будь-яку причетність до диверсій на трубопроводах. Всі припущення про мою причетність до атаки на Nord Stream поширюються російською пропагандою без жодних підстав, сказав Червінський у письмовій заяві Washington Post і Spiegel, які провели спільне розслідування його ролі.
Разом із тим, історія Червінського ілюструє складну динаміку та внутрішнє суперництво воєнного уряду в Києві, де українська розвідка та військовий естеблішмент часто перебувають у напруженні з політичним керівництвом. З моменту вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року Червінський проходив службу в підрозділі Сил спеціальних операцій і був зосереджений на діяльності опору в окупованих Росією районах країни. Про це повідомили люди, знайомі з його призначенням. Він доповідав генерал-майору Віктору Ганущаку, досвідченому і поважному офіцеру, який безпосередньо спілкувався з Залужним. Червінський цілком підходив для допомоги у виконанні таємної місії, яка мала на меті приховати відповідальність України. Він обіймав керівні посади у військовій розвідці країни, а також у Службі безпеки України, і він професійно та особисто близький до ключових військових і силових керівників. Він також допомагав проводити інші секретні операції. У двадцятому році Червінський керував складним планом заманювання бійців російського Пе Ве Ка «Вагнер» до Білорусі з метою їх захоплення і доставки в Україні для пред'явлення звинувачень. У своїй заяві для The Post і Spiegel Червінський сказав, що він також планував і реалізовував операції з ліквідації лідерів проросійських сепаратистів в Україні та викрадення свідка, який міг би підтвердити роль Росії у збитті рейсу Malaysia Airlines сімнадцять над Східним Донбасом у чотирнадцятому році. Тоді загинули двісті дев'яносто вісім пасажирів і членів екіпажу на борту. Очевидно, йшлося про Цьомаха. Торік нідерландський суд визнав винним двох росіян і українця у вбивстві під час збиття малайзійського літака російською ракетою «Бук». Червінського утримують у київському СІЗО за звинуваченням у зловживанні владою під час змови з метою виманити російського пілота втекти в Україну в липні двадцять другого року. Влада стверджує, що Червінський, якого заарештували в квітні, діяв нібито без дозволу і що операція наче видала координати українського аеродрому, що спричинило російський ракетний обстріл, у результаті якого загинув один військовий і сімнадцять отримали поранення. Варто враховувати, що сам Червінський теж перебував на цьому аеродромі. Ганущак, який більше не служить у спецопераціях, публічно заявив, що операція була узгоджена з Зе Ес У і відмовився від коментарів для цієї статті. Червінський заявив, що не несе відповідальності за російський удар і що, намагаючись переконати пілота прилетіти в Україну та здати свій літак, він діяв за наказом. Він називає свій арешт і переслідування політичною розплатою за критику президента України Зеленського та його адміністрації. Червінський публічно заявив, що підозрює одного з найближчих радників Зеленського Андрія Єрмака у шпигунстві на користь Росії. Він також звинуватив адміністрацію Зеленського у недостатній готовності країни до вторгнення Росії.
В операції з вербування російського пілота брали участь підрозділи ес бе у, ве пе ес і Сил спеціальних операцій, сказав Червінський в своїй письмовій заяві The Post і Spiegel. Операцію схвалив головнокомандувач Валерій Залужний. Участь Червінського у вибуху Nord Stream суперечить публічним запереченням Зеленського причетності його країни. «Я президент і віддаю подібні накази», сказав Зеленський в інтерв'ю для преси в червні, відповідаючи на запитання Пост про те, що Центральне розвідувальне управління США дізналося про плани України перед нападом. Від каналу «Самий Сік». Вкрай цікава інформація. Наскільки можемо їй довіряти, сказати важко, але, мабуть, що з часом усі ці таємні події будуть пояснені, можливо, і на офіційному рівні, або як мінімум у всіляких журналістських розслідуваннях наподобі оцього. Ми озвучили вам цю інформацію зі статті Washington Post, ну а висновки, як завжди, вже залишаються за вами. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!